Hi-tech.
У своїй майстерні в столиці Тоґо місті Ломе Афате Ґніку розробив нову технологію. Він виготовляє розмаїті речі з нічого. Це тривимірний принтер, який витягує малюнки з комп'ютера і видруковує фізичні предмети. Ґніку провів місяці, експериментуючи зі своїм винаходом. Він сподівається, що одного разу за його допомогою можна буде зводити будинки на Марсі. Ґніку демонструє можливості свого принтера, показуючи, як той видруковує звичайний круглий контейнер. Для такої країни, як Тоґо, це неабияке досягнення.
Mon rêve, c'est de redonner espoir à la jeunesse et de montrer que l'Afrique peut aussi avoir sa place sur la scène mondiale en matière de technologie.
Моя мрія – відродити надію у молоді і показати, що Африка також може мати свій голос на міжнародному рівні в плані технологічних досягнень. Ми також можемо творити речі.
Nous pouvons aussi créer des choses.
Чому Африка мусить пасти задніх, якщо йдеться про технології?
Pourquoi l'Afrique va toujours occuper la dernière place en technologie?
Частину деталей для свого тривимірного принтера Афате знайшов на звалищі металобрухту. Двигуни та кабелі він пристосував ті, які залишилися від старого обладнання.
Là, je viens souvent ici pour chercher des unités centrales, des scanners aussi.
Я часто приходжу сюди в пошуках розмаїтих деталей, сканерів та моторів, а також поясів, які мені потрібні для виготовлення мого тривимірного принтера.
Je récupère les moteurs à l'intérieur, des courroies, surtout des courroies aussi qui me servent beaucoup pour fabriquer l'imprimante trois D.
Афате Ґніку каже, його принтер може бути дуже корисним у домашньому господарстві. Він може друкувати різні види начиння, якого тут бракує. Винахід Ґніку не лише внесок у розвиток африканських технологій, але й підтвердження того, як предмети старих технологій можна застосовувати для розвитку нових. У цій школі в Лагосі, Нігерія, учні освоюють новий навчальний метод, який допомагає оволодіти місцевими мовами. З новими технологіями та глобальною потребою володіння іноземними мовами чимало нігерійських родин, особливо ті, які мешкають в місті, втрачають зв'язок з традиційними місцевими мовами і культурою. Ось цей технологічний винахід допомагає дітям дізнаватися більше про культуру свого народу і вивчати його мову. Винахідники створили навчальний додаток, де поєднується анімація, голосовий режим і віртуальна класна кімната.
Our focus is on culture. So, I mean, with respect to how, you know, with respect to kids not being interested in learning about culture, no, or knowing, you know, little or nothing about their culture, we think that we're making a contribution, you know, in, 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 in our own little ways as to, you know, them getting a grasp of, you know, where they come from, identifying with their roots and, yeah, regaining their cultural identity.
Ми робимо наголос на культуру. Я маю на увазі, намагаємось спонукати дітей вивчати місцеву мову і культуру. Гадаю, ми робимо свій внесок в те, аби вони збагнули, звідки походять, ідентифікували своє коріння і відновили свою культурну самобутність.
Цей додаток розроблено в той час, як англійську мову оголошено державною в Нігерії. Його вартість майже десять тисяч доларів США. Його вже ввели у навчальний процес деяких шкіл Лагоса. Школи, зацікавлені у введенні цього додатку, повинні, ясна річ, мати в розпорядженні смартфони і планшети.